Ти що хочу сказати, що Яра сама попросила корабель її розбудити?
Я дуже сумніваюся у цьому, адже людина, знаходячись у гібернаційному саркофазі, фактично є мертвою і не здатна нікого ні про що просити, тим паче зореліт. Ймовірніше за все, це було рішення самого зорельоту. Присяга ночі розбудила майстриню Яри.
Це прекрасно. Наш зореліт сам приймає рішення, що він наступне вирішить летіти в протилежний бік.
Це якась нісенітниця.
Я розумію, у вас може виникнути багато запитань. Субсвітлові зорельоти – це загадкові створіння. Я впевнений, що верховний навігатор, вельмишановний Яскаджа Хірдара, зможе детальніше відповісти на усі ваші запитання щодо того, що може і не може робити зореліт. Пробудження відбулося раніше запланованого терміну. Вона прокинулася раніше за скелетну команду. Раніше за всіх. Увесь корабель ще спав тоді.
Так а що вона їла весь цей час?
Раніше за всіх інших.